Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Скандальна народна депутатка України Мар'яна Безугла висловила пропозицію членам колективу «Квартал 95» мобілізуватись до лав Збройних сил України. Це сталося внаслідок скандального номера, присвяченого жителям окупованих територій, який викликав обурення серед української громадськості. Якою б законною не була діяльність, яким би успішним було шоу, питання доречності гастролей і стилістики виступів лежить в морально-етичній площині, якщо ви були створені теперішнім президентом країни і назавжди асоціюєтеся з ним. Не підставляйте його. Він змінюється, країна змінюється, змінюйтеся, бо мовчіть. І взагалі, якби частина колективу пішла добровольцями в ЗСУ, то це була б чудова рольова модель, а самі враження від служби точно змінила б атмосферу студії. Моя особиста думка, написала депутатка на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, що скандал з «Кварталом 95» отримав новий розголос через контроверсійний фон нової акторки шоу Ірини Гатун. Виявилося, що акторка, яка виконала роль переселенки в скандальному новорічному номері, відвідувала Крим, коли він вже був окупований росіянами. Користувачі соцмереж виявили, що Ірина Гатун публікувала фотографії з Криму, зроблені в 2015, 2018 та 2019 роках. Зірка відвідувала окуповані Ялту та Феодосію. Також знайшли її фото в радянській військовій формі, опубліковане 9 травня 2015 року, коли уже почалась військова агресія Російської Федерації проти України на Донбасі. Гатун приєдналась до колективу відносно нещодавно. Вона замінила постійну акторку «Кварталу» Олену Кравець, яка вирішила закінчити свою роботу з колективом через власні причини. Чи перевіряли кварталівці людину, з яким бекграундом вони залучають до діяльності у своєму колективі? Дивлячись на те, які шкідливі наративи вони просувають у своїх гумористичних номерах, це піддається сумніву. В той час, коли Зеленський у своїх зверненнях не втомлюється нагадувати жителям окупованих територій, що про них пам'ятають і обов'язково звільнять, кварталівці знаходять у собі нахабство висміювати людей, які переживають жах окупації, а також стараються переходити на українську мову. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв висловив свою реакцію на образливий номер від «Кварталу 95» та ініціював флешмоб «Скадовськ говорить українською». Відеозвернення, яке він розмістив на Фейсбук, мер висловив своє непогодження з неадекватним використанням теми переселенців з окупованих територій та закликав жителів взяти участь у флешмобі. Олександр Яковлєв заявив, що мешканці окупованої Херсонщини розуміють та розмовляють українською, і вони не повинні ставати об'єктом насмішок. Він висловив підтримку української мови та культури та закликав усіх скадовчан приєднатись до флешмобу, зачитавши щось українською.
Незалежно від того, де ви є тепер, знаю, що в серці ви любите Скадовськ, український Скадовськ, бо саме за українську мову і культуру сьогодні нас намагається знищити орда, наголосив він. Телеканал 1+1 в офіційній заяві повідомив про свій намір видалити скандальний номер з новорічного шоу «Вечірній квартал», який викликав значний резонанс у соцмережах. В заяві керівництва каналу зазначено, що вони розуміють та визнають обурення глядачів, визнавши необдуманість та некоректність вибору теми номера. Відзначено, що номер, який порушив соціально чутливу тему переселенців зі Скадовська, буде вилучений з запису шоу на офіційному сайті телеканалу та усіх його соцмережах. Дуже радує те, що українці не змовчали та поставили на місце зірок, які втратили береги свого гумору та вважають, що можуть принижувати українців. Квартал 95 має отримати достойні санкції за свій вчинок, щоб добре запам'ятати межі етичного і дозволеного, а також своїми справами допомогти армії або ж навіть приєднанням до лав Збройних сил довести свою зацікавленість у прощенні українського народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.